Президент США Дональд Трамп оголосив, що Ізраїль погодився на 60-денне перемир'я в секторі Гази. Він закликав ХАМАС прийняти пропозицію, яку передадуть посередники з Катару та Єгипту. Трамп має надію, що угода приведе до звільнення заручників та завершення війни. Він попередив ХАМАС про наслідки в разі відмови. ХАМАС наполягає на повному припиненні війни та виведенні ізраїльських військ із сектора Гази. Ізраїль вимагає роззброєння та вигнання ХАМАСу. Посередники з Катару і Єгипту намагаються врахувати позиції обох сторін. Попереднє перемир'я, укладене в січні цього року, закінчилося в березні через розбіжності. Ізраїльський міністр закордонних справ Гідеон Саар підтвердив готовність до угоди, але ХАМАС поки що згоди не дав. Водночас сім'ї заручників посилюють тиск, сподіваючись на успіх переговорів. Війна спричинила гуманітарну кризу. У секторі Гази зруйновано міста, а кількість поранених перевищила 133 тисячі. 7 липня Трамп планує обговорити ситуацію з прем'єром Ізраїлю в Білому домі.
פגישות בארצות הברית עם נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, סגן הנשיא ואנס, עם מזכיר המדינה והיועץ לביטחון לאומי.